Варто навчитися адекватно оцінювати свої можливості. Дивіться, наприклад, ви собі в голові намалювали: я піднімаюся на гору Еверест. Але коли ви піднімаєтеся елементарно в себе там до будинку на горбочок, або ви не можете піднятися на 10-й поверх пішки, у вас починається задишка. Тут якраз про відповідність своїх ресурсів, про те, що я можу. І я зараз взагалі не про гори і не про 10-й поверх, а про те, які ми, наприклад, плани будуємо в своєму житті. І це якраз про те, щоби ваші задачі, які ви ставите перед собою, відповідали вашим ресурсам. Буває, ми просто тотально виснажені. Життя нас вижало так зі своїми подіями, зі своїм піздіцом, який воно нам предлагає кожен день, що в тебе є ресурсу, там, не знаю, ну, сьогодні встати через якусь зовнішню відповідальність, да, там, дітям їсти приготувати, чи те, що я маю зробити, піти на роботу, і не маю я більше ресурсу. Ну, в моїй голові, і завдяки там соцмережам, чи просто якимось нав'язаним історіям, я маю робити все. Я маю там і книжки читати по 100 книжок в місяць, так, я маю і курси проходити, і самовдосконалюватися, і мати тіло офігенне, і все, і все, і все. А я сил на це не маю. Отут якраз я вам про це кажу, що я обязана випиратися на гору Еверест, а я то на 10-й поверх піднятися не можу. І ми маємо спочатку ось це проходити, навчитися долати свої і використовувати свій ресурс настільки, наскільки я можу, а не думати, що я невдаха, чи не думати, що, Боже, яке ти нещасне, бо ти не можеш на Евереста піднятися. Я дуже хочу, щоб ви, той, хто мав почути, почули цю там метафору або дозволили собі діяти відповідно до свого ресурсу. Знову ж таки, тут ще така ремарка: кінець року, ми реально всі виснажені, ми реально хочемо відпочити або вже їдемо на останньому заряду своєї батарейки. Будьте трошки добрішими до себе, будьте десь поблажливіші до себе і з любов'ю до себе.